Дорогі мої підписники, шановні, і також гості мого каналу. Дякую всім, що ви завжди зі мною. Дякую, мені приємно з вами спілкуватися. Перепрошую за такий не зовсім, можливо, сучасний і естетичний вигляд моєї мисочки, але повірте, вона мені надзвичайно дорога і дуже близька до душі. Адже ця мисочка і ця салянка – це реліквія, яка мені залишилася, сімейна така річ, яка залишилась від моєї дорогенької покійної бабусі. Бабусі вже немає більше двадцяти п'яти років, але річ залишилася зі мною. І кожний раз, торкаючись цих предметів, я ніби відчуваю тепло її цілющих рук. Адже руки в неї дійсно були цілющими, бо тому що багатьох людям вона рятувала життя, і, можливо, хтось це і знає. Так що я всім бажаю стареньким людям міцного-приміцного здоров'я, довголіття, мирного усім нам неба, щастя, здоров'я і Божих, Божих благословінь, щоб якомога довше прожили на цій землі, радували своїх рідних, близьких і тих, хто дійсно хоче бачити вас завжди поруч з собою. Божого вам благословіння!